Друзі, всім привіт! Ви навіть не уявляєте, як я чекав виходу восьмої частини останніх підлітків на землі Макса Бралльє. Я буквально проковтнув за короткий проміжок часу перші сім частин і мріяв про восьму. А на свій день народження я несподівано отримав її, чому був несказано радий. Прочитав я цю книгу за декілька днів і поспішаю поділитись нею з вами. Мабуть, ви пам'ятаєте, що цю історію книг ну дуже гарно ілюстровано, тому дивитесь уважно, щоб побачити всіх героїв та всіх їхні пригоди на власні очі. За декілька секунд я починаю, а перед тим, друзі, я прошу вас підтримати мене вашими лайками, коментарями та підпискою на мій канал. Для мене це дійсно важливо, так я буду розуміти, що вам це потрібно і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Отже, восьма частина носить назву «Останні підлітки на землі та заборонена фортеця» і починається з того, що ми сидимо з Джун на дуже гарному бікборді, навіть при дуже гарному, і обсуждаємо про валуна і каміння, хоч це одне і те саме. Ми бавилися два тижні, їли і все таке. У нас було все цікаво. Ми хотіли спочатку е, якось по-іншому пробратись за вежу, та вирішили стрибнути на поїзд. Отже, зачекайте, стоп, тайм-аут. Знаєте дещо, я вам розповім все, як я можу. Отже, ми відправили Дірка і Джун, щоб вони знову відправилися і вбили цього проклятого монстра. Та їх там не було, був тільки гігантський вибух. Все, гаразд, Сует розповів. Отож, ми хотіли пробратись в фортецю трішки по-іншому. Та раптом побачила, як пару пташечок просто роздушило, і вирішили забратись на поїзд. Хотіли ми зруйнувати просто маленького плямчика, і все, і готово, нічого важкого, але попали в товарний вагон із гігантськими плямчиками, і прийшлося робити супербитву. Та раптом, коли мене спіймали, Джун також спіймали, я випустив руку спис, хоч навіть не знав, що таке можливо. Джун поранило, але вона і далі, і далі билася. Ми вирішили вистрибнути із цього вагона, бо і так уже набилися. Плямчик швидко виліз, а ми не змогли. Запитали, ну що там, як там газ поживає і все таке. А вона відповіла, ця тварючка з, з Нена, гаст мертвий. А про фортецю ми ще запитали, ну що, як там фортеця? Все нормально, вона будується, але трішки зупинилась, сказав цей чортовий плямчик.
Далі, коли ми вирішили в нього постріляти, то він перетворився на справжнього гіперплямчика, навіть гіпер-гіпер-гіперплямчика. Та раптом случився дуже великий вибух, і це були Квінт, його пушка, слинявчик, Дірк самою персоною і обов'язково його меч, найкращий меч, навіть, ну, як із зоряних війнів, такий він був класний. Ми зустрілися, та раптом до нас ще й Джонні Стів прибіг. Отож, і Скелка навіть з'явилася, і вона розповіла, що ровера вона не змогла захистити, навіть себе не змогла, точніше, ровер зміг захистити себе, а вона ні, тому що її забрали, а ровер залишився. Я був розстроєним, але ми вирішили робити новий план, як же зруйнувати фортецю, і вирішили зробити дещо прикольне – потрійний качинг. Отож, історія майже розпочиналася про цей план, але ми дещо запитали у Скелки. Скелко, а як ти вибралася звідти? Вона сказала, вхід лише один, той, який я вийшла. І це поганий вихід, бо там треба пригати із двохсот метрів в болото із цим крокодильчиком. А яким крокодильчиком ми вже не питали. Отже, ми вирішили потрішки будувати план. У кожного була своя справа. Дірк накачував слиз, Квінт робив і накачував спеціальні плани, Джун робила гіпервибухівку, а мені треба було просто навчитися гарно лазити. І ми нарешті прийшли до свого лагеря. І ще сказали Юралс, що ми вбили дракора, а я тільки підтакнув, ніби знаю, хто це такий. Хоч думаю, що я це і до кінця історії не зрозумію. Ввечері ми вирішили подивитись фільм, але, на жаль, не вийшло, тому що нам треба було пораніше лягати спати. І рано вранці мене так сильно пробудив Дірк, що ми просто полетіли зі слинявчиком. На сніданок я поїв кави із нашими улюбленими пончиками, які ми взяли ще із Вейфлікду. А далі вирішили обсуждати план. План, як забиратися на ту вежу. І отже, план розпочинався. Перше те, що в нас було, це нам зробив Квінт спеціальні іграшки. Мені він дав арахніда, Дірку взагалі якогось гамбургера із жуйкою.
Далі Джун дав Барбі. А далі я кажу, ну звісно, ти радий, Квінте, тобі достався Обі-Ван Кенобі, хто б не був радий. А Квінт відповідає, це просто збіг обставин, не переживай, я тобі ще його віддам. Ага, давай за десять доларів. Ну добре, ні, піднімай ставку, каже Квінт, до двадцяти. Ну я кажу, ну ладно, в мене всього лише п'ятнадцять, давай за п'ятнадцять. Ну, цю тему ми закрили, бо план продовжувався. Отож, мені треба було підніматись по вежі, але я постійно чомусь падав. В мене відвалилась навіть голова, але вирішили ми, що я вже піднявся. Отже, далі ми вирішили спустити спеціальну капсулу, і щоб ми туди піднялися. Далі Дірк із Слинявчиком і Барбі Джун відкрили всі двері, а Скелка допомогла нам все зробити. До речі, скелка – це якась муха. Ми швидко закладуємо бомбу, біжимо на вихід, вибираємось, все зривається і ми перемагаємо. Але було одне запитання від Джун. А можна ми подивимося, як Джек залазить гарно на фортецю? Ну, але цей Джек каже, ні, не можна. Ну добре, тоді питань нема, каже Джун. Все. На обід у Дірка вкрав слинявчик гігантський чізбургер, і це було для Дірка печально. Поки я лазив на якійсь тварюці, то навіть не зрозумів, що це тварюка. А Джун тим часом взагалі пішла до Юрлс і попросила вибухівку. І ми якраз її і провірили. Далі Джун взяла купу статуй і вирішила за статуями зривати, бо вони всі були кам'яними. І це було просто прекрасно. І в неї получився на четвертий раз такий вибух, що я сказав, оце добряче вийшло. А вона каже, що добраніч вишні. Отже, ми вирішили закрити цю тему, бо так ми взагалі б не розуміли один одного. І це було не дуже гарно. Поки я тренувався лазити по тисячі монстрах, то побачив, як їй удалося. Був супер зрив. А Скелка тренувалася із своєю сокирою руйнації. До нас прийшли шпигуни і все розповіли, але ми цього вже знали. Отже, на вечір ми всі були готові і вже відправлялися. Ми всіма попрощались і пішли. Уже були біля вежі і раптом побачили якогось драхна пса. Але Скелка відбігла і сказала, стійте, не бийтеся з ним, це зробив Рексо. І ми розстроїлись. Бійка розпочалася, навіть не закінчившись.
Адже я вирішив залазити, але мене супроводжувало такими прикольчиками, що мені це взагалі не подобалось. А ви самі послухайте, Дірк каже: Джеку, якщо ти помреш, то я заберу твої класні шмотки, але твої шмотки мені не дуже до вподоби, тому повертайся живим, але якщо що, я тебе підбадьорю, я тебе все одно підбадьорю, каже ще й слинявчик. Отже, ми домовилися, що я виживу, і закінчили цю тему назавжди, тому що мені це не дуже сподобалося. Я ще пам'ятав, як ми з Квінтом розмовляли цю історію про людину-павука, і вона була досить смішною. Я чуть не грохнувся, а далі ще й птах якийсь завадив, але я його зміг перемогти. Далі заліз і побачив гарний краєвид. Далі спустив кулю і побачив всіх, всіх моїх троїх друзів. Ми пішли вперед, а особливо Дірк. Він був першим, бо він був качок і всіх відбивав монстриків. Та раптом куля розірвалася і полетіла вниз. Ми не знали, як спускатися, але пішли далі. І побачили дуже гарне депо, яке було обросше. Далі ми вирішили летіти і попали до якогось чувачка, який був е, як мозок. Він ніс якісь незрозумілі яйця, а коли я попав на них, то вони почали перетворюватись на личинки і все таке. Все стало шкереберть, і нам прийшлося летіти в велику прірву. Далі ми побачили, <clears throat> що тут якась інша гравітація, і ходили вверх-вниз. А поки ми йшли, то Дірк з Квінтом розповідали, які у нас були пригоди. Перше, вони дуже любили потискати руки. Далі вони також дуже любили робити собі спеціальні футболки на замовлення. Квінт, мій найкращий друг, була у Дірка, а Дірк, мій найкращий друг, була у Квінта. А ще вони зробили на грудях і спинах сердечко, простріл стрілою К плюс Д дорівнює любов. Це взагалі було не кльово. Ну, для мене в думках. Та раптом ми побачили якогось монстрика і вирішили пройти тихо. Побачили ми ще якусь дивну тюрму і побачили Мапаратуса. Ми швидко всіх побили, слинявчик почав відвертати увагу, а ми швидко підключати Мапаратус до спеціальної штуки.
Швидко підключили, та слинявчик швидко втік, і нас знайшли. Нам швидко прийшлося бігти, бо до нас ще й прийшли охоронці. Ми бігли дуже-придуже швидко і постійно мінялися. Дірк закричав: "Давайте в мішок з білизною". Так в усіх, ну, в усіх фільмах таке зустрічається. На, навіть із фільмом з Ван Дамом. Ви що, не знали? Та ми вирішили не продовжити цю тему. Але коли застрибнули, то знаєте, що там було найгірше? Там були різні шматки різних тварюк, і це мені не сподобалося. Нам ще й там заховатись прийшлось. Та коли ми включили апаратус, то побачили гігантську вежу. А ще, коли прийшли до лабораторії Рексо, то вирішили, знаєте, дещо побачити. Заховались ми і подивилися на самого Рекса, Гаста і всіх таких. Слинявчику захотілося в туалет. Він вистрибнув, відвернув не трішки уваги, але знаєте, що було найкраще? Ми швидко його сховали, а коли до нас підійшов Рексо, то тоді, ну, було дещо цікаве. Дірк із Слинявчиком закричали: "Качок і качок молодший до ваших послуг!" А як пошіптую Квінту, жалко, тут Арнольда Шварценеггера не було. Але ми вирішили цю тему закінчити, коли переможемо Рексу. Билися ми з ним дуже довго і дуже сильно. Нам дуже хотілося перемогти, та в нас не вийшло. Раптом до нас прибіг якийсь загін громил і ровер. Ми були раді, дуже раді. Нас забрали цей загін громил в якийсь дуже смішненький і цікавенький розважальний центр. А ровер мені все розповів. Спочатку забрали скелку, далі його. Він попав до з цієї скелі вежі, і його зустріли ці монстрики із забігу громил. Всі почали їсти. А я перестав слухати ровера, бо мені треба було трішки відпочити. Далі ми вирішили зробити дуже гарний план, і він уже розпочинався. Ми йшли, дуже довго йшли, а Рекса уже починав потрішки робити погані штуки із Гастом. Ми хотіли все підірвати і бачили спогади самого Гаста на екрані. Та раптом з'явився фуго-корабель, і там був трал. Тим часом Рексо зміг достати справжні схеми у вежі, і це було погано. Ми не мали ніяких слів і кричали «Нема слів» один одному на вухо.
щоб ніхто не почув. Тепер всі плани збиті, але раптом мені хтось заговорив, і це була моя рука. І там говорилось: Джеку, ти дубоголовий блазень, Джеку, ти тут йолоп справжній. І я показав друзям свою руку, бо вони ці голоси також чули. Далі ми з Ровером швидко спустились, їх всіх розковбасили і пішли до самого Гаста. І я запитав: ти тут, Гасте? Він сказав: Джеку, мені треба твоя допомога. Я запитав: ти не віддав справжні карти вежі? От ти молодець, завжди тебе цінив. Але він сказав: вибач, Джеку, в мене не було іншого вибору. Та раптом це була ще не головна проблема. З'явилися погані новини, бо прийшов мега-мега-мега охоронець, але Дірк, Джун і Квінт почали все робити. Цей наш улюблений Гас сказав: ну, у тебе є сила, щоб контролювати цілу армію. Він, а я кажу: та я не можу трьох, чотирьох зомбі керувати, максимум трьох. Тоді давай я тобі віддам силу, мені тільки треба батарея твоя. І ми домовилися, стався гігантський вибух, і моя рука розповзлася, і я зміг зробити це. Та коли стався цей вибух, було видно цей вибух і в Нью-Йорку, і в Альпах, і в пустелі, і в країні розваг. Це взагалі в Англії було. Ще стався дуже важливий портал, і раптом з'явилась цей Дейв і всі інші. В общем, забіг громил. І ми почали швидко-прешвидко тікати, як тільки могли. І нам дуже повезло, та раптом закричав Рексо: зупинитися швидко, негайно. Та знаєте ще дещо було прикольне? З'явилася скелка, розрубала все, Рово зміг вибратися. І вона сказала: у нас є ще незакінчені справи. Я ж тобі пообіцяла, Джеку, що я захищатиму ровера. І я стримала слово. Поки ми тікали, у них почалася супер-гіпербійка. Та потім цей Квінт, паскуда, сказав: добре, що ми того дракошика вбили, дракора. Я досі не розумію, як і думав, що під кінець пригоди навіть не зрозумію, хто ж такий дракор. Так і сталося. Поки всі почали лупити цього чувака і Рексо, Вон... Ми швидко почали тікати. Квінт почав вистрілювати усе, і ми дострибнули до Мегалюкса. Спаслися ми гарно, побачили ще й цього самого справжнього, нарешті, Гаста, який перетворився і улетів в той вимір. Ну а ми всі почали відпочивати, бо пригода закінчилася. Ну, а знаєте що? Ось саме цікаве, але перед цікавинкою я вам покажу. Тим часом, каже наша улюблена подружка, прощавай, Гасте, я сумуватиму за тобою, можливо, трохи. Уперед, Багоре, важливу зустріч маємо із цим тралом, та геть на неї не встигаємо, і зустріч ця з долею проти Фрижокха. Отже, ви вже побачили ці два слова, далі буде. Друзі, ну, мабуть, ви вже нарешті зрозуміли, що це ще не кінець, і автор готує для нас дев'яту, а можливо й десяту частину останніх підлітків. Отже, слідкуйте за моїм каналом, і на ньому ви обов'язково побачите і почуєте ці новинки в майбутньому. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть нові коментарі. Для мене це важливо, друзі. До зустрічі!